У Попельнастівській громаді відзначили День працівників освіти. На урочистості зібралися педагоги, керівники та представники влади. Святковий захід відбувся на базі Червонокам'янського базового сільського будинку культури. Теплі слова на адресу освітян прозвучали від сільського голови Олега Волянського.
Дякую педагогічним колективам всіх наших старостинських округів, адже, не дивлячись на тривоги, не дивлячись на всі складнощі, які є в підготовці і в проведенні навчального року, ви з цим гідно справляєтесь. Ми всі разом докладаємо максимум зусиль, щоб підготовка до нового навчального року, сам навчальний процес відбувався максимально в зручних, комфортних і безпекових умовах. Не дивлячись на всі труднощі, ми покращуємо матеріально-технічну базу всіх шкіл. Потрібно сказати саме основне. Ми на даний час зберегли всю єдину систему освіти нашої громади.
Кращих педагогів громади відзначили грамотами сільської ради та відділу освіти. Ці відзнаки – символ подяки за любов до дітей і відданість своїй справі.
Зараз ми з вами виховуємо покоління дітей, яке буде відбудовувати нашу країну після перемоги. Тому я бажаю вам всім здоров'я, бажаю творчих успіхів, наснаги, бажаю, щоб закінчилася війна нашою перемогою, не поступками, а перемогою. І щоб Україна збереглася як цілісна держава, а українці як нація пишалися собою і були відомі всьому світу.
Святкову атмосферу створили виступи місцевих аматорських колективів «Еліт Денс», «Червонокам'янські чарівниці», «Ukraine Joy» та «Намистинки». Їхні енергійні номери додали яскравих емоцій і піднесеного настрою.
Для мене школа – це передусім дім, це діти, це вчителі, це та атмосфера, в якій царує любов, затишок, успіх. Ти радуєшся успіхами дітей і своїх колег. Це для мене в цьому навчальному році 25-й рік навчальний, тобто ювілейний такий. Я бажаю Попельнастівській громаді, саме освітянській Попельнастівській громаді, в цьому навчальному році успіху, терпіння, наснаги, радості і щоб усе вдавалося.
Побажати своїм колегам витримки, здоров'я, професійного зростання, а всім нам мирного неба і перемоги.
Педагоги Попельнастівської громади – це люди, які щодня творять майбутнє, навчаючи, надихаючи і підтримуючи дітей. Їм наша щира вдячність і пошана.